Спортивний четвер очима журналістів перших спортивних новин України у студії Юлія Пазенко. Мої вітання. Еліна Світоліна – єдина з представників тенісної України, хто продовжує боротьбу в одиночному розряді Australian Open. Наша перша ракетка другий рік поспіль вийшла у третє коло відкритої першості зеленого континенту. Рано вранці за Києвом Світоліна здолала опір ровесниці зі Сполучених Штатів Америки Ніколь Гібс. Причому в обидвох сетах справа дійшла до тайбрейку. Цікаво, що одним з перших Еліну з перемогою привітав британець Енді Маррей, екс-тренер якого Ян Х'юз наразі працює з українкою. У третьому раунді на тандем Х'юза та Світоліної чекає надскладне випробування – протистояння з лідером світового жіночого тенісу, 18-разовою переможницею турнірів Великого шолому Сереною Вільямс. Єдина очна зустріч спортсменок в рамках Кубка Федерації 2 роки тому у Харкові завершилася перемогою американки 6-2, 6-1. Одному з лідерів чоловічого світового тенісу у впертій боротьбі поступився сьогодні Сергій Стаховський. У другому колі відкритого чемпіонату Австралії українець змагався з 10-ю ракеткою ATP Давідом Феррером і зумів довести перший сет до переможного тайбрейку. Проте дотиснути іспанця не вийшло. 7-5, 3-6, 4-6, 2-6. Згодом Стаховський опублікував у Twitter фотографію власних кросівок, на яких красувався напис «Слава кіборги», і пояснив свою поразку тим, що йому просто забракло сил. З коментарем українця категорично не погодився Феррер.
Stakhovsky, the first set, he played very good. I got my chance in the first set.
Стаховський грав дуже добре, особливо у першому сеті. Мені не було чого йому протиставити, я програв, тому що він був кращим.
I got 3 set points, 5-4, 0-40.
Якщо б я не сфокусувався на наступному сеті та не боровся за кожен м'яч, у Сергія були всі шанси на перемогу.
I didn't make it, and well, finally I lost that set.
Проте після другої партії я заспокоївся і показав свою справжню гру, навіть на такому швидкому корті.
No? But anyway, I was focused in the second.
Пройшли сьогодні до третього раунду інші представники топ-десятки. Зокрема, перша ракетка світу Новак Джокович віддав росіянину Андрію Кузнєцову всього 5 геймів – 6-0, 6-1, 6-4. І тепер очікує на цікаву зустріч з іспанцем Фернандо Вердаско. Трохи важче далися перемоги швейцарцеві Стену Ваврінці та японцю Кею Нісікорі. Чинний чемпіон Australian Open зіграв з румуном Маріушем Копілом два тайбрейки – двічі по 7-6 та 6-3. А фіналіст минулорічного US Open взагалі подарував хорвату Івану Додігу цілий сет – 4-6, 7-5, 6-2, 7-6. У жінок майбутня суперниця нашої Еліни Світоліної, американка Серена Вільямс, у своєму ювілейному 300-му матчі на турнірах серії Великого шолому обіграла росіянку Віру Звонарьову 7-5, 6-0. Більшої інтриги очікували від поєдинку дворазової чемпіонки Australian Open білоруської Вікторії Азаренко проти восьмого номеру посіву данки Каролін Возняцькі. Втім, 6-4, 6-2 на користь Азаренка.
Witamy z Bartel.
Впевнені перемоги вивели до третього кола чешку Петру Квітову та полячку Агнєшку Радванську, які у двохсетових протистояннях здолали німкеню Мону Бартел та шведку Йоханну Ларсон відповідно.
Strzał, tyle jeden gem. 4 do 4. Nowe piłki.
Німець Сімон Шемп перший, росіянин Євгеній Гаранічев другий і третій – словенець Якоб Фак. Такою виявилася трійка призерів у чоловічому спринті на шостому етапі Кубка світу з біатлону в італійському Антхольці. Двояким видався виступ українських біатлоністів. Головний позитив – 13-та позиція Дмитра Підручного, який припустився єдиного промаху на стійці. Поки що це найбільший успіх спортсмена у сезоні. Артем Прима з одним неточним пострілом показав 22-й результат. До суботнього персьюту також потрапив і Олександр Жирний, котрий з чистою стрільбою став 43-м. Несподіванка зі знаком мінус – 4 промахи на першому вогневому рубежі у Сергія Семенова. Вкупі зі ще однією хибою на стійці вони вилилися для лідера нашої чоловічої збірної у 72-ге підсумкове місце.
Біжать вони хорошо, просто Семенов щось там не зрозуміло у нього стрільбою, сталося на лежачі стрільбі лежачи. Може, швидко почав, не знаю, може, якийсь там вітер був, але я ще не дзвонив Підручний. Нормально, Жирний теж нормально, просто Сільченко відчувається ж висота, яку вони приїхали з Рупольдинга, тому що, звичайно, ми розуміли, що не буде важко.
Завтра у спринті змагатимуться дівчата. Валя Самаренко, яка посідає поточне третє місце у загальному заліку Кубка світу, піде на трасу 48-ю. І це несподіванка, оскільки решта найсильніших біатлоністок світу заявилися до першої групи. Ще одна цікава інформація. Замість Юлії Журавок, котра, як виявилося, потрапила до української заявки на етап в Антхольці помилково, виступить Анастасія Меркушина. Також участь у гонці візьмуть наші Юлія Джима, Наталя Бурдига, Ольга Абрамова та Ірина Варвинець. За всіма перипетіями гонки слідкуйте у прямому ефірі Першого національного. Початок трансляції о 15:25. Волейболістки южненського «Хіміка» вдруге у своїй історії пробилися до чвертьфіналу Кубка виклику Європейської конфедерації. За два поєдинки 1/8 чемпіонки України не віддали швейцарському Канті Шафхаузен жодного сету. Виїзний матч відповідь, як і домашню зустріч тиждень тому, підопічні Сергія Голотова виграли з сухим рахунком 3-0. Продовжити впевнену єврокубкову ходу українки спробують на початку березня. Суперником «Хіміка» по чвертьфіналу Кубка виклику буде чинний чемпіон Норвегії – клуб «Стод». Натомість чемпіон України з футболу донецький «Шахтар» на тренувальних зборах у Бразилії ніяк не може перемогти. У третьому спарингу гірникам протистояла найкраща команда Південної Америки 2013 року – Атлетіко Мінейро. Уже в першому таймі бразильці вразили ворота Андрія П'ятова тричі, при цьому не пропустивши жодного м'яча. Одразу після перерви ситуація для «Шахтаря» перетворилася на зовсім критичну. Рахунок став 4-0 на користь «Атлетіко». При цьому нерви наставника гірників Мірчі Луческу такої наруги не витримали.
Містер, вгледівши порушення правил у штрафній суперника проти Нема у попередньому епізоді, вибіг на поле, апелюючи до рефері. За що й був вилучений до кінця зустрічі. Дискваліфікація Луческу його підопічних розворушила. Шахтар заграв агресивніше і наприкінці поєдинку зусиллями Гладкого та Фернандо відквитав два м'ячі. У підсумку поразка 2-4. І питання про здобуття гірниками першої перемоги у Бразилії переноситься на п'ятницю. Тоді Шахтар зіграє з Інтернаціоналом.
Certeza, achei.
Містер був дуже злий, та й ми були в такому ж стані. Команда сильно переживає через результат цього матчу. Не будемо більше програвати, постараємося приносити перемоги в наступних поєдинках.
Ah, com certeza, né? É uma equipe vencedora.
Фізично ми готові. Ми налаштовуємося на ігри в чемпіонаті України і в Лізі чемпіонів і не звертаємо уваги на товариські поєдинки. Але це не робить їх менш важливими. Просто зараз багато тренуємося і дуже сильно втомлюємося. У ситуації з Немом ми почали нервувати, і містер в тому числі.
Ah, acho que todos os estádios no Brasil são assim. A torcida apoiando o tempo todo.
Він просто теж намагався довести правоту.
Apesar de ser um amistoso, a torcida vem, quer ver o time como é que tá pro começo do campeonato.
Якщо чесно, в таких ситуаціях складається враження, що ми беремо участь у фіналі чемпіонату світу.
Então acho que a torcida do
Остання спортивна доба видалася багатою на нервові футбольні поєдинки. Про найцікавіші з них, а також про рейтинг футбольних товстосумів Європи далі в огляді.
В Іспанії продовжується серія суперматчів. Ще тиждень тому мадридський Атлетико вибив Реал із Кубка Короля, а вчора гідно протистояв Барселоні на Камп Ноу. Нещодавня поразка 1-3 від синьогранатових у Ла Лізі забута. В чвертьфіналі Кубка сюжет розгорнувся за іншим сценарієм. Грамотна оборона, мінімум моментів – все вказувало на суху нічию. Проте на 85-й хвилині Годін порушив правила у власному штрафному майданчику проти Бускетса, а Мессі, хоч і не з першої спроби, та все ж забив м'яч вирок. Каталонці перемагають 1-0, а матрацники за тиждень спробують відіграти цю поразку на рідному Вісенте Кальдероні. Тим часом бухгалтерська компанія Deloitte оприлюднила заробітки футбольних клубів за сезон 13-14. Найбагатшим 10-й рік поспіль став мадридський Реал. Чистий прибуток вершкових від футбольних операцій склав майже 460 мільйонів фунтів стерлінгів. Манчестер Юнайтед, хоч і провалив минулий сезон на газоні, у фінансовому рейтингу посів друге місце. Далі Баварія, Барселона та ПСЖ. У топ-20 футбольних багатіїв турецький Галатасарай не з топового чемпіонату. За представництвом вже у першій тридцятці лідирують клуби англійської прем'єр-ліги. Тут їх аж 14. Українцям поки що лишається лише вчитися заробляти. Кубок Азії визначив двох півфіналістів. Любителі сенсацій можуть спати спокійно. Учасники чемпіонату світу, австралійці, переграли своїх менш досвідчених візаві з Китаю. Завдяки дублю нестаріючого Тіма Кехіла господарі святкували перемогу 2-0. Другий забитий м'яч капітана австралійців, мабуть, увійде до хіт-параду найкращих голів турніру. З перевагою два м'ячі Південна Корея переграла збірну Узбекистану. Тут двома голами вже в овертаймі відзначився гравець Байера Сьон Хін Мін. Завтра вранці у чвертьфінальних дуелях Іран проти Іраку та Японія проти Еміратів визначаться майбутні суперники австралійців та представників Південної Кореї у півфіналі Кубка.
Відзнаки, які чекали на гімнаста Олега Верняєва ще з осені, нарешті потрапили до його рук. Найкращий спортсмен України з жовтня та листопада минулого року пройшов курс реабілітації після операції на гомілкостопі і з'явився за нагородами у доброму гуморі та з амбітними планами на майбутнє. На церемонії нагородження побувала Анастасія Білинська.
Чемпіон світу та Європи, переможець етапів Кубка світу зі спортивної гімнастики в німецькому Штутгарті та британському Глазго і володар трофею престижного міжнародного турніру «Меморіал Хоакіма Блума» в Барселоні, срібний призер відкритого Кубка Швейцарії. Всі ці регалії належать одному українському гімнасту Олегу Верняєву, який не збирається зупинятися на досягнутому та сьогодні вчетверте удостоївся звання кращого спортсмена місяця.
В принципе, на этот год у нас еще больше соревнований и еще больше шансов становиться уже не три раза в год, а еще больше. То есть мы будем стараться сделать все, что от нас зависит.
Неписана істина про те, що програє завжди тренер, а перемагає спортсмен, не має місця бути у спортивному тандемі Верняєв-Сартинський. Саме Геннадій є запорукою виконання Олегом надскладних вправ і комбінацій. Тож логічно, що саме наставник чемпіона світу Національним олімпійським комітетом також названий кращим.
Очень было приятно, когда это случилось первый раз. Это ощущение, конечно, это как на соревнованиях, когда ты побеждаешь. Но когда ты уже побеждаешь, как говорится, третий, четвертый раз, оно становится как бы традицией, и, естественно, эту традицию уже не хочется нарушать.
Я хотів би, по-перше, батькам подякувати за дійсно чудову людину, героя спорту, патріота своєї держави. Бажаємо, щоб він як можливо більше вас радував і вашій родині були успіхи, перемоги, здоров'я і благодаті бажаю.
Батьки Олега, які звикли підтримувати спортсмена у всіх його починаннях, вже звикли до спортивних апетитів сина і стануть опорою і в досягненні нової амбітної мети – перемоги олімпійського чемпіона 2012 в абсолютній першості, чотириразового віце-чемпіона Олімпіади та семиразового чемпіона світу японця Кохея Утімуру. Наш гімнаст зізнається, що суперника обрав вкрай серйозного, але поки непереможного фаворита Олег збирається декласувати у Ріо 2016.
Целью это японец Кохей Ушимура. Если ты выиграешь японца, ты первый. Его тяжело выиграть. Я не знаю, кто его сейчас может выиграть.
Українські отамани засвідчили повну бойову готовність до чергового домашнього поєдинку у всесвітній серії боксу. Після яскравого переможного дебюту у першому раунді ВСБ над мексиканськими воїнами наша команда сподівається продовжити успіх у протистоянні з клубом «Британські левові серця». Гості з Туманного Альбіону, у свою чергу, в рамках групи А минулого тижня перемогли представників Китаю. Сьогодні українські та британські боксери зважилися і зійшлися в дуелі поглядів. Синьо-жовті у складі Олега Прудкого, Олександра Хижняка, Богдана Шелестюка, Віктора Вихреста та киргизького легіонера Азата Усеналієва почувалися впевнено. Хлопці стверджують, суперника вони поважають, але завтра зроблять усе, аби стати поточним лідером своєї групи.
Мы у себя дома в первую очередь. И я думаю, что ребята покажут, наши украинцы, красивый, хороший бокс. Я верю в своих ребят.
Мы просматривали, у нас на это времени мало было, поэтому как бы посмотрели, да, самые главные ошибки для себя мы нашли, и я думаю, будем над этим работать уже в ринге завтра. Скажу, что бой будет нелегким. Я для него простым его не сделаю, <laughs> это точно.
Їж, спи, тренуйся, повтори. На цих чотирьох постулатах базується фітнес-програма Володимира Кличка, яку він днями презентував своїм уболівальникам. Мета простого комплексу вправ від чемпіона світу з боксу – зробити доступною для всіх охочих методику чемпіонської фізпідготовки. Графік тренувань триває 6 днів і ґрунтується на 11 порадах від Кличка-молодшого. Підходять вправи як жінкам, так і чоловікам. І робити їх, як бачимо, Володимир закликає з посмішкою.
You can get fit like a champion. And I'll show you.
Великий шлях починається з маленького кроку. У сенсі спорту це може бути звичайнісінька ранкова зарядка. Ну а ввечері перегляд спортивних новин на Першому національному. Принаймні, я вас завтра тут чекатиму. Бувайте здорові і до зустрічі!